Не, не призведе до все ж таки заморозки?
Задовільнила нас. Це буде щось таке, знаєте, дуже ілюзорне.
Питання, чи є е, ці вимкнення дійсно зумовлені критичною ситуацією,
Вона не йде на користь, ну вона диявольська економія.
чи можливі припинення обстрілів цьогоріч?
І це станеться в результаті пропозиції якогось товариша.
Ми дуже вдячні вам за те, що дивитесь наші відео. Щоб першими чути та бачити найактуальніші прогнози від наших гостей, не забудьте натиснути на дзвіночок. Таким чином, ви не пропустите жодного нового випуску на нашому каналі. А ми матимемо змогу розвиватися та популяризувати україномовний контент.
Любі наші глядачі, я рада вітати вас на каналі Поговоримо. І з вами я, Альона Захарченко, і з нами сьогодні тарологиня Maksimuza вперше на нашому каналі. Вітаю вас!
Вітаю, Альона, дуже рада, що запросили. Дякую вам.
Та, я сподіваюся, що наш дебют буде успішним не тільки в плані того, що сподобаєтесь ви і ваші прогнози нашим глядачам, підписникам нашого каналу, а й щось позитивне і хороше ми сьогодні побачимо разом з вами, що дасть ту надію, якої зараз, на превеликий жаль, досить мало в українців.
Ну, дай Боже, дай Боже, да, бо зараз прогнози, ви кажете, сподобаються прогнози. Як правило, не подобаються, бо ж ми ж розбираємо такі серйозні історії. Ну, побачимо, як сьогодні піде.
Та, знаєте, але зараз дуже важливо людям якраз таки чути правду, не просто пігулку заспокійливого, яке п'ятдесят на п'ятдесят, а то і <laughs> дев'яносто на десять, як здійсниться, а все ж таки правду, щоб розуміти, до чого готуватися, як себе налаштовувати, як себе зберегти, себе, своє життя. Тому розпочнемо. Нещодавно New York Times опублікував статтю, в якій йшлося про те, що на сьогоднішній день керівництво України розробляє план завершення війни і, власне, перемовин з ер еф. Давайте розберемося, чи дійсно такий план зараз розробляється, на яких умовах він, власне, буде створений і до чого призведе.
Ну, давайте спочатку, чи дійсно розробляється цей план? Чи розробляється план України стосовно перемовин чи перемир'я чого? Закінчення війни, так?
Перемовин, так, перемовин, які можуть призвести до завершення війни.
Перемов... Так, план перемовин. Так, він розробляється. Він такий, ух, аж так промурашило мене. Він то розробляється, але за допомогою все-таки туди включаються союзники, як ніби не самі.
Розробляється цей план на далеке майбутнє. Так, він якийсь такий, знаєте, прям от Ієрофант – це завжди Талмуд, цілий список стосовно нашої України, це наша Україна, так? Стосовно нашого майбутнього, причому такого пролонгованого, це не просто помирилися, от давайте зараз, на яких умовах, ні, там якісь пункти будуть про далеке майбутнє. І от вони налаштовані дуже енергійно, тому що от має статися поїздка, поїздка, бачите? Щоб це був якийсь такий прорив а, по тузу жезлів, це якийсь новий шанс почати щось нове, почати нову віху. І на дні колоди ще карта Сонця, це, в принципі, хороший результат. Але ми запитуємо просто, як е, саме поняття, чи розробляється. Що ми зараз робимо? Ми заходимо в поле, розумієте? І дивимося, на що вони налаштовані. Оце ми зараз читали. Це ще не факт, як воно програється. Це вже треба дивитися далі по іншому проекту. Ну, грандіозні плани, так.
Чи можуть ці перемовини відбутися цьогоріч?
Чи цього року відбудуться такі перемовини? От зі всім оцим планом, зі всіма оцими пунктами. Чи цього року можуть вони відбутися? Ну, є якісь перепони цьому. Сімка жезлів – це така собі історія, туз пентаклів, дев'ять пентаклів. Ну, <clears throat> розумієте? В останній момент щось може статися в самому світі, зрив самий, тому що випадає так, ніби готові, ніби підковані. По тузу пентаклів, дев'ять пентаклів вооружені, скажімо так, фактами, пропозиціями. Тут знаєте, що це ще історія? Це про кордони дев'яносто першого року. Оця історія, ми хочемо тільки так і не менше, типу. Але в світі самому відбувається щось, або якась підстава, або якась трагедія. Тобто фінал цього може бути несподіваний і неприємний, м'яко кажучи, тому що от випадає, бачите, карта світ. От, тут навіть не треба розбиратися в картах. Це три, це п'ятірка кубків. Втрата, поранене серце. Ну, можуть запропонувати план ваш, звісно, гарний, але ми хочемо оці три-чотири території. Так випадає, тому що ви можете закінчити війну при умові віддачі територій. Тобто, отой, як я й сказала, одне діло ми дивимося, що розробляють, а друге діло, що воно програється. Ну, тобто там конфлікт інтересів іде.
Тобто та подія, яка станеться в світі, вона не на користь Україні буде.
Ви розумієте, тут так, а карти, вони ж мають, по-перше, багато пластів. По-перше, подія в світі, по-друге, ми говоримо, чи хочемо ми мирний оцей договір, мирний, да? І отак хай тут написано, карта мир. Чи він станеться цього року? Ні. Що? Щось дуже сильно завадить. Станеться якась ще трагедія або їхні, в нас свої плани, в них же свої плани. Е, і там така історія, що якщо хочете миру, віддавайте це, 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 це.
Треба йти на наші умови.
Так, така історія.
А, тоді ще питання, тому що воно зазвичай у всіх глядачів виникає і не просто так. Це все ж таки, чи цей план, навіть якщо доведеться піти на умови ворога, чого дуже хотілося б, звісно, уникнути і сподіваємось на це, не, не призведе до все ж таки заморозки війни? Чи ворог все ж таки навіть після цього не спробує?
Заморозка. На дні колоди, от я вже не хотіла вас перебивати, і я, я хотіла продовжити, і це спричинить, що все зависне. Ну давайте, заморозка це що значить? На отих кордонах, на отих точках а, заморозка. Це, я правильно розумію? Заморожується війна, це припиняється на тих точках, де є війна. Тобто не стріляють, але ми не забрали, ну, да, вони не віддали.
А,
Оце?
ну, заморозка – це те, що, в принципі, на нетривалий час, а потім все одно розпочнеться ще раз.
Окей. Чи може в такому сенсі відбутися заморозка? Сам Путін випав імператор. Ну, типу, так. Ну, типу, тут, знаєте, що кажуть? Не, не те, що заморозка. От там є у нас, от, по-перше, от імператор, ми від нього, від Путіна не почуємо якоїсь такої конкретики, яка би задовільнила нас. Це буде щось таке, знаєте, дуже ілюзорне, таке, як е, принеси аленький цвіточок. З планети Марс достаньте тоді щось там, <laughs> е, якусь ілюзію, розумієте? Він сам не знає, чого він хоче. Але чи ми говоримо про заморозку, я не бачу заморозку, тут швидше оті гарячі точки окуповані, які є. Оце, бачите, населення наше, так? А, сім'я. Оце ви бачите, от як дівчина не може рушитися з місця, немає в неї руху. І там, але там не буде спокійно, там будуть вестися активні бойові дії. І саме там, де навіть люди живуть, розумієте? Тобто повітряні тривоги не будуть е, е, вщухати. І знову на дні колоди зависла, зависло, це не заморозилось. Коли зупинилось, там інші карти випадають. Немає зупинки самої війни, я не бачу.
Особливо на тих гарячих територіях, розумієте, окупованих. От там якби поки продовжується. Ми ж дивимося двадцять четвертий рік.
Так. А, звісно, знову ж таки, хочеться вчепитися за ці ваші слова про те, що існує декілька сценаріїв розвиток подій, розвитків подій, і будемо сподіватися на те, що з'явиться більш а, такий обнадійливий для України, кращий для України, і будемо про це говорити надалі. Станом на сьогодні бачимо, картина, на превеликий жаль, є такою. Орбан після свого мирного турне, так би мовити, пропонує відновити дипломатичні відносини з Р Ф. Чим це для нього завершиться? Чи дійсно можливо, що світ зараз піде на ці умови і дійсно розпочне відновлювати стосунки з агресором?
Чи відновить е, Орбан стосунки з агресором? Він пропонує, так? От він, типу.
Так, так.
Як у них з стосунками? От, <laughs> це ж треба. Ну. Я просто завжди дивуюсь магії Таро. У мене просто імператриця – це Р Ф. Ну, от, от вона в мене Р Ф. Лицар мечів, трійка жезлів, верховна жриця. А ви знаєте, ну, може відновитись. Вона то може відновитись, але не на таких якихось розкішних умовах Орбана. Тобто, говорять так, по-перше, там іде якихось три варіанти розвитку подій, три вектори, три умови якісь важливі. Росія чомусь, чи вона на нього ображена, чи що, не знаю. Що, ну, я просто зараз читаю карти. Тому що Росія войовничо налаштована. І далі от Верховна Жриця – це таїна. Це така історія, де нам ці факти можуть не проговорювати. Але існує і між Орбаном, і між Росією теж якась третя сторона, чи якійсь третій стороні це не подобається. Цією стороною можемо бути і ми, по суті, чому ні? А, по суті, так. Чи можуть відновитися ці стосунки? Можуть відновитися. Тут буквально весілля, тут буквально, бачите, як карлик злосний своє щось забирає, але це на нього накладає певні такі обмеження, що, ну, скажімо так, він на гачку. Тобто, як золота рибка, і буде виконувати якісь... І йому, якщо так питати, чим це може відновлення стосунків е, вилитися в подальшому, от на дні колоди десять мечів. Тут немає райдужного відновлення. Воно є, весілля є, але це, знаєте, як на весіллі таке було, такі були історії, замочили там жениха, <laughs> розумієте? Весілля відсвяткували і потім понапивались, побились. От мені цікаво, що це, що це може бути? Чому? От зараз я тільки запитаю, чому так, що це для Орбана? А тут імператор випадає Путін, <laughs> там імператриця для Орбана.
Ну, та сама історія. Щось він таке може підписати, там така буде умова, від якої він буде плакати. Він все-таки дуже мілкий для Росії. От він мілкий, у Росії є свій інтерес. От, оце підписання договорів, оце політ, зустріч, підписання на моїх умовах. Хочеш, хочеш. Але щось Орбану не весело з цього. В ітогі.
А чи не загрожують такі його дії, конкретні кроки на зустріч Р Ф? Все ж таки зняттям місця посадового?
А Орбану?
Орбану, так.
Чи знімуть його після цієї зустрічі?
Так. Навіть не після зустрічі, а після цих конкретних кроків на зустріч Росії, які він зараз пропонує.
Ну, вісім кубків – це буквально зняття. Але <laughs> це ж якась фантастика, ви ж ним карти ж не можуть. Ви говорите, а вони про, імпера... про Росію, нате вам імператрицю, типу, про Путіна, нате вам Путіна, про зняття, нате вам уход з посади. Ну, чекайте, чекайте, це ж не може бути так просто. А розумієте, це не може так бути просто, але це може бути якісь великі втрати для нього, йому це невигідно. Ну, вісім кубків, п'ять пентаклів, п'ять кубків, це якась втрата. І знову кажуть, що йому буде пропозиція якась. Ну, кажуть, хочеш дружити, давай. Тільки тут ключове слово давай, давай, <laughs> давай. Не знаю, що це можуть. Можуть його в союзники на війну взяти, та що завгодно. Ну, щось йому, чесно, я не бачу великої радості в нього після зустрічі. Ну, давайте ще логічно, от якщо зараз без карт. Росія все-таки країна-агресор. Значить, Орбан примикає до агресора, примикає до країни-ізгоя. Ну, йому не радиться взагалі це робити.
Чи зараз Орбан розглядає варіант все ж таки підтримки, активної підтримки України і такої більш проукраїнської позиції?
Це питання я дивилася дуже-дуже детально, не хочеться навіть повторити. Це був інсайт просто на одному з каналів, коли ми дивились, і я просто обалділа. Там він конкретно хоче українські території, конкретно вони прописані, які. Я дуже довго я, ну, ходила, ходила навколо цих карт і зрозуміла, а, повернути типу собі своє. Саме цьому, цього він зараз такий, типу, він зірка, ну якийсь ніби такий от план, але все зводиться до одного – увірвати шматок від України. Тому на Орбана немає там дружби ніякої. Йому взагалі вірити не можна. Там карта диявола випадала, дуже важкий розклад. Тобто такі речі, вони не сильно змінюються протягом тижня. Зараз немає сенсу дивитись, просто кажу от те, що бачила і дуже детально розбирала.
Дива не станеться.
Не станеться з Орбаном, ні.
Зараз досить напружена ситуація зі світлом, і, відповідно, у людей виникають, так діляться люди на декілька таборів, ті, які кажуть, так, в країні війна і критична ситуація, і ті, які все ж таки не зовсім довіряють владі і думають, що можна було б уникнути настільки масштабних вимкнень. Давайте все ж розберемося у цьому питанні, чи є е, ці вимкнення дійсно зумовлені критичною ситуацією, чи все ж таки щось там відбувається те, про що не говорять нам, і можна було б трішки менше його вимикати.
Перш ніж продивлюсь, поділюся з вами. Я вчора бачила щось п'ятихвилинне відео, де один бізнесмен розповідав дивні речі. Каже, е, ну, вимикають там на шість-сім годин, там дуже мало по часу світло є. Прийшли платіжки на п'ятнадцять, на двадцять відсотків, платіжки більше. І він не міг зрозуміти, як це може бути, і потім, ну, а, має такий склад певний <laughs> розуму, а, він прорахував, що для того, щоб потім розігрітись холодильникам, холодильним установкам, їм потрібно більше енергії виробляти.
Угу.
Так вони працюють, розумієте, в такому режимі. Я аж, аж відкрила рота. Це реально. І він каже, а в нього бізнеси, розумієте, в нього там бізнеси, холодильник, щось таке. Він каже, в мене кругом більше накрутки. І я зрозумів, що все, що це розганяється, ну, якби більше, так, тратить, як розбіг. Давайте подивимося. Це як машина газує. От газ, газує, потім вона собі їде. Давайте подивимося, чи це справедливо, чи це правильно, чи це дає економію насправді, чи дає це економію, чи це потрібно. Ну, типу, вони вважають так, карта помірність, типу, урівноважує. Дев'ять жезлів, дає якийсь такий тил, а ну, секунду ще. А, ну і бачите, що а, виходить, от недаремно я про цього чоловіка розказала. От воно і виходить. Ніби економія, ніби хотіли справді з економії бар'єр, а, а, як там, ограничить, обмежити, обмежити, от воно.
Обмежити.
Але по а, історії виходить так, що по луні, по луні, це така мутна історія, чому? А от і кажуть, випадає карта диявол. А от коли карта диявол випадає, та й ще з пентакликом, то це і говорить, що це така дивна економія, вона не йде на користь, ну вона диявольська економія. Ну, тут, тобто, можливо, от недаремно я почула цього чоловіка, що це така собі економія. Там, де з'являється диявол, там нечиста історія, завжди. Ще карта сили, примушення.
Я не бачу, що це йде на користь. От на початку карти от сказали по-чесному, так, ми економимо, ми обмежуємо, все окей. Ну воно зиску не бачу з цього.
Чи покращиться ситуація з енергозабезпеченням країни, чи вимкнень стане менше?
Давайте подивимося, чи покращиться і коли. Який проміжок часу, там, за місяць, наприклад, чи покращиться. Ем... М-м. Поки ні. Причому дивіться, яка історія знову вийшла, ця помірність. Е, і оця карта – це карта інфантилізму. Бачите, він як літає, будь десь там. А, це не покращиться, мало того, може, знаєте, що знову бути? Ще один е, удар по енергоструктурі, десь біля води, можливо, це гідро якась електростанція, щось таке. От там може бути. Причому, ну, от кажуть, що ця історія, вона зависає. От сім'я, бачите, вона зависає. Вона зависає на дні колоди те, що цей відлюдник, як відключення світла. Отак сказати, що кардинально зараз зміниться протягом місяця. Ну, ми дивилися протягом місяця. Може, там вони, ну, приймуть якісь інші рішення, я не знаю, чи якийсь вихід. Ми можемо подивитись на картах, чи є якийсь вихід з цього і який.
А, давайте, знаєте, в мене навіть є така інформація, в новинах одне з інтерв'ю чула, в якому йшлось про те, що в вересні і жовтні взагалі може не бути вимкнень. Наскільки є реальною перспективою?
А ну давайте подивимося. Чи в вересні-жовтні можуть змінитися ця ситуація? Бо влітку поки щось таке. Вересень-жовтень, чи вже реально покращиться ситуація зі світлом? Ну, чуть-чуть. Про те, що зовсім не буде, ні. Немає такої історії. Та ні, ну немає. Е, може, пізніше. Чекають якоїсь такої ресурсу, якогось допомоги. Ну, поки там бардак. От ви кажете, не буде зовсім, поки там бардак. Оце часто в мене президент України буває. Ну, ладно, хай це буде як світло. П'ятірка жезлів ніяк не говорить про те, що все буде окей. Тут ще говорять <clears throat> Що із-за того, що ці вимкнення, а, по-перше, про що це може говорити? Е, взбунтується народ, реально. Отут народ взбунтується, це те, що так може е, відбуватися, тому що якісь енергосистеми, розумієте, буде збоїть, е, не може так довго не бути світла, будуть збоїти е, різні процеси в різних організаціях, скажімо так. Ну і що? Це буде головна біль того, як вирішити цю історію. Бачите, буквально, вона буде важка. П'ятірка мечів – це все одно ще обстріли, це все одно ще будуть шукати шляхи. Я не можу сказати, що їх не будуть зовсім шукати. Не можу. Але це якесь таке рішення має бути. От подивіться на пажа мечів. Це треба з однієї частини через прірву перейти, по другу, по мечу буквально, як по канату, і винайти якусь, бачите, от електроенергію, бачите? Тобто ця історія, що буде стояти, там як ультиматум навіть люди, там люди будуть бунтувати. Я скажу так, зміниться чуть-чуть графіки відключень, але щоб це зовсім вирішилось, поки ні. І я, знаєте, думаю, чому там ще найближчий час ще кудись вони можуть гательнути. Мені це показує вже не перший раз, на жаль. Біля води якусь історію можуть бомбанути. Ну, хай не бомбануть. Ну, от я кажу, що зараз в планах, можливо, я щитую плани Росії.
А, таке трішки в плані фантастики питання, але все ж дуже хочеться вірити в нього. Чи можливі припинення обстрілів цьогоріч? Принаймні по всій території України ми розуміємо, що є території, на яких вони, ви вже сказали, що не припиняться. Це більше прифронтові зони.
Прифронтові, але там навіть не про прильоти, там про військові дії. А там більш, ну, така стрілянина. А ви говорите про обстріли з неба, правильно?
Так, так.
Чи можуть припинитися обстріли? Ну, поки ні. На жаль. Пізніше, <clears throat> пізніше, не цього року, пізніше, там запропонують якусь таку... А що це таке? Сімка?
Пізніше можуть припинитися, не цього року. Ну, і тут так говорять, от ви говорите про заморозку війни, от там щось таке може бути. От там пізніше карта Сонця. Дивіться, цього року мені випало, що ні. Але відійти ця історія може туди десь, ну я так думаю, на двадцять п'ятий рік. Давайте, я вам розкажу, як це виглядає. Туз мечів, ну тут вона гарна, звісно, дівчина, це як швидше інсайт якийсь. Але туз мечів завжди виглядає, ну як меч, як дрон. Е, і кажуть, по повішеному, поки зависає, де це буде? Е, час від часу все одно по жилим кварталам, на жаль, будуть. Ну от люди будуть. Оці руйнування будуть, бачите, ну, сльози. Тут, ну, це видно, руйнування, четвірка кубків – це замкнуте коло. Ну, от ніяк це не закінчується, ніяк не закінчується. А от далі мені фонить, туди перехід на, а, далі, може, двадцять п'ятий реально рік, ну, хіба що під самий кінець року. Таро ж не пишуть місяці. От там може з'явитися десь від союзників які, якась така пропозиція. Взагалі в полі з'являється пропозиція, такий принц на білому коні, бачите? І вона пролонговується туди на майбутнє, і це буде перший крок. Тут це буде така пропозиція, а давайте попробуємо так. Це щось буде таке нове і несподіване. Чи є така пропозиція? Так ми ще не пробували. Задумаються всі сторони і дуже довго будуть аналізувати. Ну, тобто це буде дійсно щось на плані, от як ви сказали, а, ну, типу, в качестві фантазії. Оце і буде в качестві, в якості фантазії. А давайте ми з цією війною що зробимо? Давай ми її, її все-таки заморозимо. Оця буде історія все-таки пропонуватись. Я так думаю, а, що вони добива-, добиваються своєї е, цілі. Тому вони і м, доводять людей до сказу і до втоми. І от коли люди будуть доведені до цього, отут обстріли, вісім кубків, бачите, іде, відходить до якоїсь нової ідеї. І ця ідея буде якась дуже непогана. Тут буквально якесь примирення, туз кубків настрій у всіх покращений, карта сонця, таке от звільнення. Цікаво карти показали. І це станеться в результаті пропозиції якогось товариша. От щось хтось прийде, це як ві-, от, е, оцей лицар кубків, знаєте, це як перемовник, це якась така людина, причому, от дивіться, він тут дуже позитивний. От, розумієте, це як визволення. Ну, от, от від якоїсь людини це залежить. Це може бути якийсь президент якоїсь країни, це не НАТО, це не Штати.
Якісь такі.
Що ж, будемо надалі дивитися це питання і, можливо, буде ставати, ставати трішечки зрозуміліше, що, власне, спричинить те, що обстріли на території України припиняться. Що ж, я дуже вдячна вам за сьогоднішнє наше інтерв'ю. Досить багато тем ми сьогодні розглянули, багато відповідей отримали. Сподіваюся, що і вас, любі наші глядачі, зараз всі ці відповіді задовільнили, що ви отримали ті а, відповіді на ті питання, які, власне, прописували неодноразово у коментарях під відео. Ну і зараз також звертаюсь до вас, наші підписники, нагадую про можливість доєднатися до YouTube-каналу нашої гості. Якщо ви не доєднались до нашого каналу, теж можете це зробити для того, щоб не пропускати наші нові інтерв'ю. Раді будемо вашим вподобайкам, вашим коментарям і найголовніше, бережіть себе. Усім мирного дня, до побачення.
До побачення.
Дякую, що дивитесь наші відео. Ставте ваші вподобайки та залишайте будь-який коментар. Це дуже допоможе потрапити цьому відео в рекомендації і дасть змогу покращувати наш контент. Також приєднуйтесь до нашого телеграм-каналу Astro News Україна, щоб бути в курсі всіх новин і анонсів. Дякуємо вам за вашу активну участь і підтримку. Разом ми можемо зробити наш канал ще кращим.